Ще раз доброго дня, друзі. В зв'язку з тим, що постійно вилазять необізнані люди, юридично неграмотні, вносять смуту людям, я повинен, тобто українці, тому я змушен ще декілька разів, може бути, не один раз, проговорити назву держави українського народу. Чому? Тому що у нас є секта Балахніна, живі люди, і ще там куча активістів, які кажуть, що Україна, проект не відбувся, українці не мають своєї держави, Україна – це корпорація. Щоб це зрозуміти, необхідно мати базові знання. Що таке базові знання? Це текучість і послідовність певних юридичних документів. Для того, щоб ви знали, вміли цим керуватись, і ніхто вас не зміг збити з пантелику. А чому це так важливо? Ну, рано чи пізно хтось у вас зайде, скажімо, в місцеву раду, Верховну Раду, і необхідно ці помилки, недоліки усунути. А що ж я маю на увазі? І так, давайте ми згадаємо 24 серпня 1991 року, це, скажімо так, відправна точка, скажімо так, створення держави українського народу. Чому? Тому що відбувся путч в Москві, і комуністи злякались. Злякались, і вони шукали, який вихід. Виходу два було на той день. Вони планували, навіть хто не знає, Київський округ направити на подавлення путча. Ну, вони зрозуміли, що це, ну, не дуже так, ну, ще може бути ще небезпечніше, і тому вони прийняли другий крок – це створення держави. Ну, проголосили акт незалежності. Акт незалежності і створення самостійної української держави України. Відео з цього приводу я вже давав, але ж чомусь досі, от коли я питаю там всіх, ніхто не знає назву держави, яку український народ 1 грудня створив. Всі кажуть Україна. Давайте ж розберемось, що ж насправді створив український народ. І так, зрозуміло, да? УССР, Українська Радянська Соціалістична Республіка. Республіка. Зрозуміло, так? Да? Верховна Рада УССР. Далі вони приймають акт 24 серпня 91 року щодо створення, ну, я коротко говорю, суду самостійної української держави України. Це з відкритих джерел кожен може почитати. Але ж, <clears throat> да, і виноситься на референдум, це так, на 1 грудня 91 року. Але ж, чому, от до мене звертаються там от эти вот, які кажуть, ні, Україна – це корпорація. До речі, самостійна українська держава України. України. Запам'ятайте, що це значить? Що уже в самому акті проголошення незалежності є класифікатор у нас. Держава. Не корпорація, не кінотеатр, не вулиця, а держава. Зрозуміло, так? Да? Тому що кажуть мені там, вони ж там документ підробили і зробили капслогом, як вони кажуть, капслогом України. Зрозуміло, да? Ну, ми потім ще розберемось. Але ж чомусь тоді Зленко був міністр закордонних справ, він 27 серпня 91 року, 27 серпня, вносить зміни до ООН, назву Україна. І офіційний документ відповідь, так що це вже, ну, скажімо, не є особливо таємниця. Тобто Україна. І з цього часу починається що? Підміна понять. Чому підміна понять? Тому що Україна нема класифікатора. Що це таке? Що це таке? От я питаю всіх. Далі, на підставі чого і яких законодавчих актів він вніс таку заяву і подав. Ну, розумієте, яке творилось, ну, скажімо так, <laughs> свавілля в головах этих комуняк, що вони все спотворювали. А чому я так кажу? Тому що 27 серпня вони подали, а там хлопці сидять на дурні, а питають, а звідки ви взяли цю назву? Звідки ви взяли цю назву? І вони, замість того, щоб Зленка посадити, він же ж повинен цю назву суду внести зміну. Ну, що референдум не відбувся. Добре, а якщо не відбувся референдум, звідки взялася ця назва України? І тоді Верховна Рада УССР, до речі, 17 вересня 91 року законом 1554 приймає зміни до Конституції, де вони замість УССР запроваджують назву Україна. Але тут виникає ще більше <laughs> інтересна ситуація. Тобто я вам розкажу, як змінилася ця вся трансформація, для того, щоб ви розуміли, яка справжня назва держави. І так, але ж відбулась 24-та, був вже прийнятий закон про декомунізацію і департизацію. Тобто, якщо ми прибираємо, тоді у нас повинно бути убрати оці два слова, і у нас виходить, що Українська Республіка. Зрозуміло, да? Українська Республіка. Тобто, не Україна повинна була бути без цього закону, а Українська Республіка. Тобто, що таке Українська Республіка? Є класифікатор уже, розумієте? Республіка. У нас створена самостійна українська держава Україна. Ну, до мене часто звертаються і кажуть, а де вона зареєстрована, ваша держава? Ну, друзі, держава реєструється де? На підставі юридичних документів. Це що? Запам'ятовуйте, це акт проголошення незалежності, друге – бюлетень і третє – рішення ЦВК номер 60 від 4 грудня 1991 року. Що акт підтвердив. Тобто український народ створив свою державу. Чому це так важливо? Тому що після створення, ну, смотрите, от ми вирішили будувати будинок, так? Ми створили фундамент. Далі що йдеться? Розбудова. Розбудова називається база настройка. Розуміло. І от щоб нам це не дати можливості зробити, нас постійно, от, скажімо так, кружили 30 років. А чому кружили? От, друзі, от давайте. Закони мають текучість і послідовність. Щоб далі створювати орган державної влади, орган місцевого самоврядування, необхідно що? Ну, прийняти основний закон, де буде прописано хоча б базовий якийсь принцип. Цей закон базовий називається Конституція. Якщо ми 1 грудня 91 року створили свою державу 91 року, то Конституція коли вона приймається? Ну, затверджується? Аж в 96-му році. Хоча вони повинні були це зробити ще в 92-му році. Ну, тут ще одна ситуація така, я повернусь, ну, зараз, щоб ви зрозуміли. І так, на референдум, згідно закону про референдум, виноситься одне питання. Зрозуміло, да? Але ж до цього референдуму, який був 1 грудня 91 року, який був винесений 24 серпня, Верховна Рада винесла ще один на референдум. Я не знаю, це навмисно вони зробили, чи не розуміючи. Щодо Що?
У вас наступна пара тут?
Да. Чи навмисно вони зробили, чи не навмисно. От думайте, друзі. Кажеться, там 8 липня Верховна Рада УССР виносить на розгляд українського народу посаду президента УССР. Думайте, президента УССР. Запам'ятали. І тут же, 1 грудня, <laughs> референдум самостійної української держави України. Тобто, український народ проголосив, що за створення своєї держави. Тобто, що посада, якщо вони там себе там обрали, вона не відбулася. Чому не відбулася? Тому що УССР стала правонаступником кого? Самостійної української держави України. Тобто, повинна бути що? Посада президента самостійної української держави України. Зрозуміло. І таким чином, згідно того ж документа, неможливо бути два питання на референдум. Тобто, у нас, чому я кажу, що у нас досі питання щодо посади президента немає. Зрозуміло? Чому це так важливо? Ну, давайте, от, які рішення потім приймає Кравчук. Щодо зброї, ядерної зброї. Питання щодо ядерної зброї, вона повинна була як вирішуватись? От ми створили свою державу. Ми що повинні? Все національне багатство взяти на облік. Так? Створити орган державної влади і що? Заборонити будь-яку продажу. Але вони що зробили? Вони починають устраивать нам какие-то цирки, качели. Леонід Данилович, не здавайте зброю. Это нас там обескровить. Так тут не уповноважено було здавати нічого. Розумієте? <laughs> Дальше этот недоумок приходит, Кравчук, Кучма. И он начинает там подписывать там Будапештский меморандум и каже, вот вони здали. Ну, зараз от це мусірується дуже чітко. Але, друзі, зайдіть, кожен з вас, зайдіть на сайт Верховної Ради, ви побачите. Та нема в Будапештському меморандумі навіть слова щодо здачі зброї. Нема, є. А де ж воно поділось тоді? Там Пустовойтенко, этот тоже недоумок. Подписывает, друг едет в Москву и подписывает какой-то это сам договір. А где акт прийому передачі? Де? Але ж ми знаємо іншу сторону медалі. В чому вона полягає? Що Кучма, щоб залишитись на другий срок своєї каденції. А чому на другий срок своєї каденції? Вони ж таємно вночі приймають Конституцію. А де затверджується Конституція? От вони прийняли вночі, вони повинні що? Винести на референдум. Тобто, щоб це стало суспільним договіром. Що таке Конституція? Це суспільний договір. Але ж вони в Конституції визнали права і повноваження українського народу і повинні що були? Саморозпуститись і йти на вибори. Все, ваші права закінчились. Но вони нас дурили, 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 потім вони запускають вот этих вот провокаторів, агентів, які там починають розказувати: та ні, держави такої немає, та ні, у нас там корпорація, та ні, у нас там ще щось, та ні, я жива людина, понимаєте, та ні, я живородящий. Розумієте, друзі? І от люди приходять до мене і кажуть: дайте роз'яснення, ми не розуміємо. Кожен із вас там щось каже, чого ж ви не можете знайти спільну мову. Друзі, ну як можна знайти спільну мову, якщо всі ці живі люди не користуються нормами права? Я їм пояснюю, вони кажуть: Дмитро, нам це не цікаво. У нас своя игра, ми хочемо грати, ну, по таким правилам. Тобто, друзі, ви повинні що? Якщо ви стали в правове поле, ви повинні чітко розуміти текучість і послідовність законних актів. Далі. Повертаємось знову в 91 рік. І так, тоді, нагадаю, Верховна Рада УССР повинна що була? Сама розпустити. Ну, проголосили нову державу. І питання щодо президентства УССР, вона б відпала би само собою. Щоб владу не віддати, по марксистско-ленінській теорії, тому що за владу треба ж боротися, а їм не треба було боротися. Вони просто приймають закон про правоустановчі документи на цю військову частину і наказ на призначення цього командира. Хто ж його призначив? Друзі, от чому це так важливо? От мені кажуть: та Дмитро, не на часі, що ти там ну, таке кажеш? От я зараз поясню. І так, знаєте, що мені, яка відповідь? Ви нас не влаштовуєте, уходіть. Це перший день війни. А що далі відбувається? От ідуть хлопці. Вони підписують, ідуть, зникають, їх вбивають, їх кидають на м'ясо, то, то, то. Потім ко мені звертаються дружини, жінки, <clears throat> матері. І кажуть: ми не можемо, ну, знайти своїх і тих самих. Я говорю: чого? А вони пішли в військову частину, а її немає. Немає. Я говорю: та не може бути, як немає? Вона ж там записана. Немає. Розумієте, далі. Зараз от я спілкуюсь з хлопцями, от, створили ТРО там, якась там військова частина. Їх переводять поза штати, і хлопці отримують те саме. Я говорю: так почекай, якщо ти підписав, ти ж повинен подивитись, яка грошова винагорода. Якщо ти на нулі, там одна сума, якщо не на нулі, там інша сума. А вони отримують там по 500, зараз вже по 600, думайте. Але ж знову, коли я піднімаю питання, говорю: так почекайте, давайте, ну, почнемо з правоустановчих документів, хто вони такі. Ну, хлопці вже так залякали, що я їм даю алгоритм дій, що необхідно робити. І вони приходять туди, починають задавати ці питання командирам. Какая відповідь? Ты что, самый умный? Сейчас на ноль поедешь. Понимаешь? И снова все в засаду. Дальше. Переходим теперь до нашого питання, яке мене просили озвучити. І так, Скажімо так, ліміт добровольців вичерпано. Чому? Тому що ми повинні тоді були зупинити, ми як би откинули, но із-за зрадників, я не буду казати сьогодні, хто саме, хто здав південь. Хлопців, ну дивіться, от який сенс? Забрати на 300 кілометрів війська, відвести, а потім от ці всі війська кинути під Бахмут. От який сенс? Хто цим керував? Ви всі знаєте, хто цим керував. Я думаю, це ще ми будемо ще довго розхльобувати цих негодяїв, який потім втік і сидить десь в Англії. Проїхали. І так, сьогодні виникає питання. Зачистили добровольців, хто буде воювати? Ну, хто буде воювати? Ну, дана команда ТЦК кошмарить этих громадське, яким чином? Ну, об'являють там, до речі, от, щоб президент набув повноваження главного командуючого, необхідно що? Ввести стан війни, як записано в Конституції. Тому він і подав до Верховної Ради такий законопроект. Хто не вірить, може перепровірити, наскільки я пам'ятаю, з назвою 7201. Тобто, в цьому випадку оголошується війна. Що таке оголошення війни? Це припиняється працювати всі громадські інститути, всі. Переводиться економіка на військові рельси. Започатковуються трибунали, припиняють роботу суди. Все. І не було би ніколи такої ганьби, як бруківки і тому подобне. Верховна Рада злякалась, що вони всі підуть на фронт. І вони досі цей закон тримають.
Діма, у мене пропозиція. Так? От стосовно цього, так, ми зробимо окремий блок трошки пізніше. Так? Єпископу треба уходити, а його є певна частина, хвилина 10.
Добре, я перехожу на ТЦК та СП, так?
Так, але трошки пізніше, ну, іншим блоком. Зараз.
Тобто я зупиняю зараз, так? Да?
Так, ти зупиняй.
Все, тоді ми беремо паузу, а потім ми це саме.
Людині треба вже буде уходити на наступний захід.
Дякую всім.
Так, друзі, продовжуємо далі наше навчання. І цей блок стосується юридичних питань, які буде викладати Дмитро Павліченко. І саме що стосується нашої української держави, самостійної української держави України. Чому я вважаю дуже цей блок важливим? Тому що, ви знаєте, всяке будування будинку починається з фундамента.
Зростати дерево починає з кореня. І тому, якщо ми розуміємося на фундаментальних питаннях і розуміємося на цих коріннях, які роблять нашу державу державою, а нас взагалі громадянами, то ми тоді добре розуміємо, яким чином повинна бути ця держава влаштована для того, щоб вона виконувала свою роль. А яка роль держави згідно 3 статті Конституції нашої, Конституції України? Це соціальний захист людини, і це є сенсом взагалі існування держави. Тому ми маємо прекрасну державу, прекрасну Конституцію, яку просто треба виконувати, а для того, щоб вона виконувалась, її треба впровадити на всіх рівнях державних інституцій. Але ніколи не буде впроваджено ніщо, якщо люди не будуть цьому обізнані і будуть цього бажати. А бажати людина буде тільки тоді, коли вона розуміє, що від виконання цих статей, виконання цих законів буде їй благо. Тому вона до цього блага буде прагнути. Отже, дивіться, будь ласка, наступний сюжет, що стосується юридичних і наших правових основ нашої держави. Це дуже важлива, корисна інформація і є фундаментальна інформація. Дивіться. Так, друзі, <clears throat> а далі ми продовжуємо блок, який дає розуміння, а чому взагалі сталася ця дика, несправедлива війна. І хто взагалі <clears throat> в цьому винний. Бо кожен з нас задається питанням, чому взагалі це сталося. Що ті роди, які жили в мирі один з одним, ті роди, які мали по один і по другий бік родичів, їздили один до одного, вважали себе братами, в певний час стали ворогами. І стали саме непримиренними ворогами. Я вважаю, що цьому є глибинні причини, і ми намагаємося зрозуміти ці причини, дослідити цю ситуацію, і об'єкт наших досліджень ми викладаємо в цих роликах, в цих записах. Будь ласка, дивіться, робіть свої коментарі, висловлюйте свої думки.
Справа в тому, що очікувані висновки наших державних інституцій і тих спеціальних служб, які повинні були досліджувати ці процеси, ми не бачимо і не чуємо нічого взагалі. Тому це наше журналістське розслідування дещо, я думаю, приоткриває в плані розуміння, і ми і надалі будемо намагатись досліджувати ці питання і, як кажуть, докапуватись до істини. А наскільки нам це вдалося, це уже, безумовно, визначати вам. Так що, друзі, дякую, дивіться, робіть, ще раз кажу, свої коментарі, ставте лайки, це просуває ролик, це допомагає збільшуватись аудиторії і рости нашій цільовій спільноті, тій спільноті, яка підтримує ідеологічно, духовно і організаційно саме козацький рух, саме історичне наше українське козацтво, охоронців нашої землі.